Іскандером по Кабміну Путін перетнув червону лінію. У що переросте особлива довіра у відносинах Москви з Китаєм? І чи готові Україна та світ відповісти на нову ескалацію війни? Просто зараз у Страсбурзі парламент Є С обговорює гарантії безпеки для України. Тим часом Вашингтон тисне на Європу. Відмовтеся від російського газу та нафти і отримайте нові санкції проти Кремля. Російський гелікоптер у повітряному просторі Естонії. НАТО підняло винищувачі. Чи стане прояв гібридної війни Москви новою нормою на кордонах Європи? Росія поцілила в будівлю Кабміну не дроном, а крилатою ракетою «Іскандер», яка не здетонувала. Цю інформацію підтвердили в Офісі президента України. У ракеті виявили тридцять п'ять іноземних компонентів зі США, Великої Британії та Японії. Ці дані вже передали партнерам для посилення санкційного тиску на Москву. А частини російського «Іскандеру» після атаки показали послам Є С та країн-партнерів.
Я бачила це на власні очі. Путін точно знає, що він робить. Балістична ракета «Іскандер», яка влучила у будівлю Кабінету міністрів, була наведена саме туди, в саме серце українського уряду.
Удар по будівлі українського Кабміну видання The Times назвали черговою спробою ескалації з боку Путіна. Журналісти пов'язують це з впевненістю російського диктатора після переговорів з лідером Китаю. Вибухи в окупованому Донецьку, Макіївці та Єнакієвому. Сили оборони атакували скупчення військ окупантів дронами та ракетами українського виробництва. Донецькі та Роспабліки повідомляють про чисельні вибухи та влучання у різних частинах міста. На думку осінт-фахівців, поцілили командний пункт сорок першої загальновійськової армії Р Ф. Це формування, зокрема, брало участь у плануванні та вторгненні в Україну двадцять четвертого лютого. Також поцілили два командні пункти ворожих військ у промзоні колишнього заводу «Топаз» і Донецького металургійного заводу. Українські безпілотники уразили й чергові нафтопереробні заводи Р Ф. Аналітики повідомляють про ураження Ільського ен пе зе у Краснодарському краї. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді підтвердив успішну атаку на нафтопереробну станцію у Володимирській області Р Ф у ніч на сьоме вересня. Головна ціль – посилення П П О. Володимир Зеленський назвав головні пріоритети України під час зустрічі у форматі «Рамштайн». тридцятий «Рамштайн» проведуть у Лондоні в онлайн-форматі. Зустріч розпочнеться о сімнадцятій п'ятнадцять за Києвом. Особисто на ній будуть присутні міністри оборони Британії, Німеччини та України, а також генсек НАТО Марк Рютте.
Напередодні ґрунтовно говорили з міністром оборони України Денисом Шмигалем. Тривала нарада по деталях забезпечення осені-зими цього року і бюджету наступного. Міністр цими днями буде на зустрічі «Рамштайн». Ключові цілі ми визначили. Посилення П П О – ціль номер один для цього «Рамштайну» та загалом наших контактів в Європі та С Ш А. Визначили також з міністром пріоритети на дві тисячі двадцять шостий рік. Це стосується як основних засобів, які потрібні силам оборони, так і коштів. Попереду багато роботи з нашими партнерами. У цій роботі ми маємо всі бути однаково ефективними, всі державні інституції, кожен, кожен, хто контактує з нашими друзями у світі, всі, хто працює на оборону. Українська армія має бути і буде незмінно сильною.
У Вашингтоні обговорять нові обмеження проти Росії. Посланець Є С із питань санкцій Девід О'Салліван прибув до С Ш А для зустрічей з представниками Мінфіну, Держдепу та Білого дому. За даними Сі Ен Ен, мова йде про узгодження додаткового тиску на Москву через ескалацію Путіним війни. Тим часом Financial Times повідомляє, Вашингтон закликає Є С відмовитися від російського газу і нафти в обмін на новий пакет санкцій. Американський міністр енергетики Кріс Райт заявив, що ці обсяги можуть замінити поставки зі С Ш А. Це, за його словами, одночасно послабить воєнну машину Росії та допоможе виконати торговельну угоду між Є С і С Ш А на сотні мільярдів доларів. Поки у світі обговорюють нові санкції проти Росії, у Будапешті кажуть, жодних вимог із Вашингтона не надходило. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, ані його країна, ані Словаччина не отримували від Трампа вимог зупинити закупівлю російської нафти. Ці слова суперечать повідомленням Сі Ен Ен, який писав, що президент С Ш А на зустрічі коаліції охочих вимагав від них відмовитися від російських енергоносіїв. Сіярто запевняє, є дві групи європейських країн. Перша публічно критикує Росію, але через посередників купляє російські енергоносії. До другої входять Угорщина та Словаччина, які відкрито закуповують російську нафту. Плани Путіна не обмежуються Україною. Ця війна лише початок його амбіцій. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Високопосадовець наголосив, Європа має бути незалежною від С Ш А. Як пише Політіко, подібні висловлювання Мерца свідчать про те, що, хоча європейські лідери публічно хвалять Трампа, вони поступово готуються тримати оборону та економіку континенту самостійно.
Die U S A bleiben unser wichtigster Partner.
США залишаються нашим найважливішим партнером.
Wir suchen die Zusammenarbeit.
Ми готові до тісної координації та співпраці.
Wir stehen zur engen Abstimmung und Kooperation bereit.
Але очевидно, що партнерство буде менш само собою зрозумілим.
Aber es zeichnet sich ab, dass diese Partnerschaft weniger selbstverständlich sein wird.
Я говорю, зокрема, про наші спільні зусилля щодо підтримки України на її шляху до справедливого миру. Стає ясно, що ми самі повинні турбуватись про безпеку Європи.
Sie wird auch dort stärker Themen.
І все вказує на те, що імперіалістичний план Путіна не закінчиться на завоюванні України, а лише почнеться з цього.
Nirgendwo wird deutlicher. Es wird für uns allererst um Europas Sicherheit.
Безпекове майбутнє України невід'ємно пов'язане з НАТО, а політичне та економічне – з Європейським Союзом. Про це заявило Ем Зе Ес України після того, як польський президент назвав передчасними дискусії про вступ України в Є С і НАТО. Про це Кароль Навроцький сказав в інтерв'ю литовській телерадіокомпанії Ел Ер Те. За його словами, країна, яка перебуває у стані війни, не може вступити до Північно-Атлантичного альянсу, бо це означатиме, що і Польща, і Литва перебуватимуть у стані війни.
Polsku powiem, które dotyczy chociażby kwestii szkoleniowych na terytorium.
Навроцький додав, що цю дискусію слід відкласти. Водночас в українському зовнішньополітичному відомстві нагадали, що держави-учасниці коаліції охочих нещодавно погодилися, що членство України в Є С є однією з гарантій безпеки для України. Також там наголошують, що членство України у цих альянсах є запорукою безпеки не лише для України, але й для усієї Європи та євроатлантичної спільноти. Це не є перебільшення, а сучасні реалії, йдеться у коментарі Ем Зе Ес України. Окупована росіянами Запорізька АЕС за крок від знеструмлення. У МАГАТЕ попереджають про серйозні безпекові ризики. За словами гендиректора агентства Рафаеля Гроссі, станцію забезпечує тільки одна зовнішня лінія електропередачі, що створює серйозні ризики. Усі шість реакторів перебувають у стані холодної зупинки і жоден із них не можна безпечно запустити. Крім того, експерти МАГАТЕ занепокоєні постійними атаками та присутністю військових на атомному об'єкті. Війська Р Ф окупували Запорізьку АЕС у березні дві тисячі двадцять другого року. До деяких частин станції не допускають міжнародних експертів, а управляти ЗАЕС повноцінно окупанти не можуть через брак технологій. НАТО піднімав винищувачі в Естонії через російський Мі вісім. Гелікоптер Р Ф порушив повітряний простір країни в районі острова Вайндлоо на півночі і перебував на території Естонії близько чотирьох хвилин. Про це інформує прес-служба естонських сил оборони. Там додають, що повітряне судно не мало плану польоту, а його транспондер, бортовий пристрій, який, який автоматично передає дані про борт, був вимкнений. Також гелікоптер не мав зв'язку з естонськими службами повітряного руху. Міністерство закордонних справ Естонії викликало тимчасового повіреного у справах посольства Росії та вручило йому ноту протесту. Це вже третій за останні два тижні випадок, коли НАТО піднімає винищувачі у відповідь на несанкціоновані польоти російських бортів.
У Страсбурзі розпочалася сесія Європейського парламенту. Перше питання на порядку денному – обговорення гарантій безпеки для України та шляху України до Є С. Там працює наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Розкажи, що відбувається зараз, які заяви вже прозвучали. Тобі слово.
Вітаю, вітання з кулуарів Європейського парламенту у Страсбурзі. Дебати щодо України щойно завершилися. Прозвучало дійсно дуже багато заяв. Я виберу основне, щоб поділитися з вами, переповісти основні новини. Отже, першою до депутатів звернулася Кая Каллас, висока представниця Є С у закордонних справах та з питань безпеки, і вона відразу заявила про те, що на мирні пропозиції, на пропозиції миру Росія відповідає лише збільшенням агресії. Кая Каллас згадала про безпрецедентно велику повітряну атаку, яку Росія здійснила на Україну протягом цих вихідних, і заявила про те, що Європейський Союз розуміє, що Путіна треба зупиняти, і зупиняти його треба силою та тиском. Тому Європейський Союз має наміри збільшувати військову підтримку України, політичну підтримку України, фінансову підтримку України. Європейський Союз збирається збільшувати санкції. Зараз готується дев'ятнадцятий пакет санкцій, і Кая Каллас наголосила на тому, що дуже важливо, щоб до цього пакету санкцій увійшли санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Вони вже застосовуються, але е, треба їх посилити і е, підвищити їх ефективність. Говорила, звісно, Кая Каллас про гарантії безпеки, чому е, присвячене було сьогоднішнє обговорення. Давайте про це послухаємо її пряму мову.
Our message to Russia is simple. The war is not winnable.
Наш меседж Росії простий. Цю війну неможливо виграти.
Leave the battlefield and come to the table with Ukraine.
Залиште поле бою і сядьте за стіл переговорів з Україною.
When this happens, Russia must not be allowed to rearm and re-attack.
Коли це станеться, Росії не можна дозволити знову озброїтися і атакувати знову. Ми вже проходили це раніше, і Путін не приховував, що Україна – це лише початок.
We have been there before. And Putin has made no secret that Ukraine is just the start.
Він прагне відновити радянську сферу впливу Росії до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Putin wants to re-establish Russia's pre nineteen ninety-one Soviet sphere of influence.
Але Захід єдиний у наданні гарантій безпеки Україні. Зараз на столі лежать серйозні зобов'язання коаліції охочих.
But the West is united in providing security guarantees to Ukraine.
Саме тому наступного дня після зустрічі коаліції охочих минулого тижня Путін пригрозив атаками у разі будь-якої присутності Заходу на території України, включно з миротворцями.
There are now serious pledges on the table uh, of the Coalition of the Willing. That is why uh, a day after
Найсильніші гарантії безпеки для України – це сильна українська армія, переконана Кая Каллас. І е, тому Європейський Союз не просто буде продовжувати свою тренувальну місію, яка вже е, працює на території Європейського Союзу, але й за її інформацією зараз ведуться розмови про те, щоб організувати тренувальну місію Європейського Союзу на території України. Це було б потужним сигналом для Росії про те, що е, Європейський Союз, Європа не хоче зупинятися і буде підтримувати Україну так довго, як вона цього потребує.
Ще одна важлива гарантія безпеки – це членство України в Європейському Союзі. З цим меседжем до євродепутатів звернулась вже інша європейська посадовиця, європейська комісарка з питань розширення Марта Кос. Давайте також послухаємо, що вона сказала європейським депутатам.
We will be in the position to open, to be able to open all the clusters, but the decision has to be made in the Council.
За кілька тижнів ми будемо мати можливість відкрити усі кластери, але рішення має ухвалити Рада Є С.
So I call the Council to decide on the opening of the cluster one without further delays.
Тому я закликаю Раду Є С ухвалити рішення про відкриття першого кластера без подальших зволікань. Єдина легітимна підстава для цього – це досягнення України.
On the only legitimate ground, and this is the merits of Ukraine.
Багато вже досягнуто спільними зусиллями, і ми повинні продовжувати разом.
Much has already been achieved together, and together we must continue.
Шановні депутати, вступ України до Є С є найпотужнішою гарантією її безпеки. Кожна здійснена реформа, кожен відкритий кластер, кожен зроблений крок уперед – це крок, який ще міцніше вбудовує Україну в наш спільний європейський дім.
Honorable members, Ukraine's E U accession is the most powerful guarantee of its security. Each reform consolidated, each cluster opened, each step forward is a step that locks Ukraine more firmly.
Це також сигнал Москві: європейська доля України є незворотною.
Отже, прозвучало заяв дуже багато, і всі ці заяви і набагато більше будуть включені у резолюцію Європейського парламенту, текст якої вже підготовлений і вже шліфується, вже, мабуть, відшліфований остаточно. І сьогодні ж він буде виставлений на голосування у сесійній залі Європарламенту. Сеанс голосування запланований на дванадцять тридцять, тринадцять тридцять за місцевим часом, такий самий час, як і в Польщі. Отже, вже десь за декілька годин будемо мати ще й резолюцію Європейського парламенту щодо гарантій безпеки Україні та вступу України до Європейського Союзу. Тож чекаємо на результат. А я поки що кажу до побачення, студія.
Дякуємо тобі, Тетяна, за інформацію. Чекаємо наступних повідомлень від тебе. Звичайно, чекаємо на результати цього засідання. З нами була Тетяна Висоцька. Вона стежить за подіями у Європарламенті у Страсбурзі. Там сьогодні на порядку денному вступ України до Євросоюзу, шлях інтеграції, гарантії безпеки для України, а також жорсткіші економічні санкції проти Р Ф. Такими були новини вівторка. Рухаємося етером далі. За кілька хвилин в українському фокусі на вас чекають гострі запитання Юлії Єршової та Марека Сіранта та експертна думка провідних аналітиків, політиків та дипломатів, які допоможуть зрозуміти геополітичні процеси краще. А я прощаюся з вами, поступаючись місцем колегам. Сьогодні вони говоритимуть про таке.
Енергетичний шантаж. Американські енергоносії в обмін на санкції проти Росії пропонують С Ш А Європі. Тим часом німецький канцлер говорить про майбутнє десятиліття нової безпеки. Але чи можна будувати безпеку Європи без України? Про це говоримо з німецьким політологом, аналітиком Стокгольмського центру досліджень Східної Європи Андреасом Умландом.
В Європі викривають білоруські агентурні мережі, а Польща щодня стає мішенню дронів, диверсій і фейків. Чи визнає Захід, що інформаційна та агентурна війна – це такий самий фронт, як і ракети? Питаємо у колишнього офіцера розвідки Польщі Марчина Фалінського. Про все це за кілька хвилин в українському фокусі.